Підбадьорюють співвітчизників та мотивують європейців бути сміливими, як Україна. Саме так коротко можна описати репертуар пісень, із якими днями до Кривого Рогу завітала заслужена артистка України та за сумісництвом міс світу зіркова співачка Камалія.
Я намагалась стучатися і донести до всіх сердець в Європі, до кожного європейця. Як мога намагалась. І народилася ця пісня «Be Brave Like Ukraine». І зараз вона на топ-позиціях в Європі. Так що, трошки англійської.
А другу половину благодійно-концертної програми, що отримала назву «Об'єднуємо серця», проводив, напевне, найвідоміший ром українського походження Петро Чорний.
Це дуже важливо в цей час, і ми всі розуміємо, яка біда у нас, і все будемо робити для того, щоб виженути ворога з нашої неньки України. Завдяки всім хлопцям, нашим воїнам, тим людям, які працюють в тилу і роблять все. Да я теж не поїхав циганськими авіалініями нікуди.
Ідея створити творчий дует народилася у виконавців вже під час війни за лаштунками. Вони виступають і для воїнів, і для працівників тилу, звичайних цивільних. Митці майже не полишають кордонів рідної країни та роблять свій вагомий внесок у боротьбу із ворогом. Так, зокрема, Камалія має три профільні фонди в Україні, Польщі та Німеччині.
Я е, перший раз приїхала в травні того ж двадцять другого року. Е, наприкінці травня приїхала зі своїми волонтерами, бо вже не могла, просто хотілося в Україну, хотілося побачити своїх рідних. Я приїхала і відчула, що все, все, я не можу <laughs> більше, я не можу. І вже е, десь наприкінці червня я вже зі своїми речами повернулася додому. Минулий рік, цей рік я практично тут. І їжджу, підтримую зе ес у.
А ось Петро Чорний є офіційним амбасадором сто двадцять восьмої бригади Т Р О підрозділу «Схід». Для артиста це велика честь. Він підкреслює, що перемога України настане тоді, коли останній окупант покине українську землю. І це можливо лише завдяки нашим хлопцям.
Треба не, не тільки наповняти наше серце єдністю, а й лікувати ще наші душі саме українською піснею. Тому що, знаєте, є історичні факти. А що історичний факт? Ви пригадаєте на початку війни, як зробила пісня «Горить палає», підтримала всіх, вона стала народною. Це є приклад, коли, знаєте, люди сидять на диванах і кричать, що ви робите, у нас війна, а що ти робиш для цього, щоб війна закінчилась? Якщо дівчата і, і, і сітки плетуть, і в неділю по десять тисяч вареників роблять.
Все потрібно там.
Зі сцени лунали сольні роботи та фіти, відомі пісні до воєнного часу та років повномасштабного вторгнення, англомовні пісні, які виконуються на європейських сценах, а також нові роботи, які не були офіційно випущені. Як і всі українці, співаки чекають на той день, коли вони зможуть заспівати про перемогу України як про подію, яка вже відбулась. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.